Якісно нові обличчя телеканалу та технічне забезпечення. Таку мету у реорганізації Лтави поставив для себе на посаді генерального директора телерадіокомпанії Євген Лопушинський. І створення нової студії – це лише перший крок у технічному удосконаленні, які ляжуть в основу якісно нового телебачення.
В подальших планах хочу одразу забігти наперед і сказати, що наступним етапом стане модернізація нашого комплексу відеомонтажних апаратних та створення ньюзруму для інформаційної служби.
І це справжня перемога не лише для обласної телерадіокомпанії і регіонального телевізійного мовлення, зазначив у вітальному слові перший заступник голови Держкомтелерадіо України Богдан Червак.
Інколи складається враження, що Україна живе від поразки до поразки. А ось нинішня подія – це свідчення хай маленької, але перемоги, хай маленького, але успіху. Бо рано чи пізно має прийти усвідомлення, що на одних поразках, негативах і на одній критиці ми української держави не збудуємо.
Численні вітання, які лунали цього дня від представників органів обласної виконавчої та представницької влади, об'єднувала одна думка. Технічне та творче оновлення телерадіокомпанії «Лтава» – це упевнений крок у переході від державного до суспільного мовлення.
Є такий вислів: «Нескромных людей не бывает, есть люди, которым нечем похвастаться». То, пане Євгене, вам є сьогодні чим похвалитися, мені дуже приємно. Тим, ну, вам, ви керівник, ви взяли досвід своїх попередників, ви плідно спілкувалися, ваші комунікативні здібності дали отакий плід, такий результат. Це дуже приємно. Тому вам великі слова подяки від головка Валерія Анатолійовича.
Що ви сьогодні дійсно створили такий оцей європейський куточок в цій студії, яка буде показувати нам якісну програми, і наша територіальна громада буде насолоджуватися вашими продуктами.
Та нова студія – це результат спільної ініціативи усього колективу «Лтави», зазначив генеральний директор телерадіокомпанії Євген Лопушинський.
Все, що робиться тут, це все для вас і це лише з вашою допомогою. Тому дякую вам, кожному з вас, дякую всім гостям, які сьогодні завітали. Слава вам і слава Україні!
А от численні спекуляції навколо теми ліквідації обласних ТРК у процесі створення суспільного мовлення – безпідставні чутки, запевнив Богдан Червак.
Полтавська земля мала свою телекомпанію, вона її має, вона її буде мати і вона її буде розвивати. Дякую за запрошення. Слава Україні!
Богдан Червак, як гість програми «Позиція», взяв участь у її першому випуску, що уже транслювався з нової студії. Далі ж усім представили оновлену редакцію передачі «Ранок на Лтаві», проекту, який стартує 18 травня.